Понад півроку Росія веде криваву війну проти України та українського народу.
Окупанти масово вбивають українських чоловіків, жінок та дітей. Серед загиблих у Миколаєві батько олімпійської чемпіонки з шаблі Олени Хомрової Микола Хомровий та фехтувальник інваспорту Володимир Мотольчук.
My parents remain in our native city of Mykolaiv. They are forced to hide in the basement of our house under the threat of missile attacks from Russian army.
Новонародженою дитиною на руках я змушена була тікати зі своєї країни через війну у пошуках більш безпечного місця в сусідніх нам країнах. Але нещодавно я повернулася до Києва, і через постійні ракетні обстріли з боку Росії ми повинні ховатися у бомбосховищах.
Everything turned upside down just in one moment, on the twenty-fourth of February. And I don't know how to explain to my little daughter Sandra why that awful alarm signal is disturbing her little life.
Тисячі українських спортсменів змушені покинути свої домівки, рятуючись від війни по всьому світу.
Жоден російський чи білоруський спортсмен не виступив проти російської агресії.
We dare to ask, in order to protect the ideas of peace, justice and fair play, not to allow Russian and Belarusian athletes to participate in international tournaments, even under the neutral flag.
Ми наполягаємо на тому, щоб вони могли брати участь у міжнародних турнірах тільки після закінчення цієї кровопролитної війни і перемоги України.